Привіт всім! Сьогодні розпаковка від Agro-Market. Як ми бачимо, дуже бережне пакування, попередження для співробітників пошти, щоб вони також бережно поводились з цією коробочкою. Я з цією фірмою вже знайома півроку. Навесні замовляла різні корінці, цибулинки. Все дуже гарно квітло. Так що, якщо вас, як і мене, потягнуло на квіти, то не стримуйте себе. З Agro-Market це просто пісня. Ось ми бачимо, приїхали до мене красуні такі. Це є такі гортензії. Зараз ми з вами побачимо. Ось дивіться. Дуже таке дбайливе пакування, нічого не розсипається. Квіточка проходить жива. Волога є, бо гортензія дуже любить пити, вона гарно мокра. Також є фотографія різних сортів. Ось які гарні. Також тут друга квіточка. Нічого не поламане. Оп. Дуже дякую магазину, що навіть у такий час посилаєте до нас таку радість. Щоб ми бачили красу в житті. Ось такі гарні. Також у нас прийшло насіннячко, теж квіточки, помідорчики і знов квітки. Всім дякую!